Сегодня в громадской студии «Медиа Майдана» наш гость Андрей Владимирович Парубій, экс-голова Рады национальной безпеки и обороны, входит в первую пятерку партии «Народный фронт», а также ведущие Анна Кривопишина, журналист информационного агентства «Медиа Майдан».
І Кирило Сазонов, головний редактор сайту «Новини Черкащини». Доброго дня. Пане Андрію, вітаємо вас у студії.
Вітаю вас.
Як ви взагалі оцінюєте перебіг виборів на Черкащині? Адже зараз Черкащину вважають одним із центром підкупу виборців. Як би ви могли прокоментувати?
Ну, знаєте, справді на Україні в цілому таке явище, як підкуп виборців, дуже суттєво зменшився порівняно з попередніми виборами. І багато тих сигналів, які йдуть, вони, власне, йдуть із Черкащини. В тому числі це одна з тих, напевно, трьох областей, де найчастіше йдуть такі сигнали. Ну, це дуже прикро, бо насправді після Майдану суспільство змінилося і мали би змінитися і політики. І сам факт, що допускається до того, як на попередніх виборах, коли за 200-300 гривень намагались скуповувати голоси, це факти, які не просто є кримінальними злочинами, а які мають на меті спотворити саму суть представницької демократії. Бо люди попадають в парламент не тому, що в них є довіра, а тому, що вони мають більше грошей. Коли гроші будуть керувати, буде цілковито викривлена структура суспільна, викривлена структура побудови Верховної Ради. Але є позитив. Позитив, що міліція не та. Позитив в тому, що міністр Аваков відразу на перші ж сигнали відкрив цілий ряд кримінальних справ, що Верховна Рада тут дуже оперативно, швидко прийняла закон про збільшення відповідальності за підкуп виборців. І ми побачили, що ці дії, дуже швидкі дії, вони все-таки призупинили цей процес. Він не набув такої масовості, як би міг набути, якби влада не швидко не зреагувала на ці процеси.
Андрей Владимирович, ну, вас многие воспринимают как человека, который пришел руководителем СНБО в критический момент. Потом вы подали в отставку, не сразу, но президент дал вам отставку. Вот как вы оцениваете деятельность тех, кто пришел вам на смену? Кому легче, вам или им было?
Ну, легше всього сказати нам. Але треба згадати той період, коли ми тільки прийшли, і проаналізувати той період, і, очевидно, відповідь сама напроситься. Коли ми прийшли з Майдану в владні кабінети, ми тільки номінально називалися владою.
МВС було пусте, Служба безпеки була пуста, Генштаб був пустий. Всі пішли або в відпустки, на лікарняні, масово тоді була хвороба серед всіх силовиків. І навіть знайти генералів, які могли би організувати будь-який процес підготовки до бойових дій, було неможливо. Я нагадаю вам, ви, напевно, пригадуєте, в Києві, в столиці, багатомільйонному місті, більше місяця взагалі не існувало міліції. От не було такого явища, як міліція. На вулицях було пусто. Ні працівника ДАІ, ні працівника постової служби. І тоді кілька тисяч хлопців самооборони, які тільки пройшли бої в Мар'їнці, на Майдані, маса загиблих, поранених, але, власне, вони на себе взяли відповідальність, і вони тоді патрулювали Київ і фактично захищали киян від можливих проявів мародерства. Як зараз пам'ятаю, коли наші хлопці ставали на перехрестях і були регулювальниками замість працівників ДАІ. І в той період, коли влада фактично висіла в повітрі і доводилось з самого початку її організовувати, в той період і почалась окупація. Почались вхід російських військ на територію України. І, звичайно, це був період надзвичайно складний, коли стояло питання втримати владу, втримати державу. Не стояло навіть питання більшої або меншої ефективності тих чи інших реформ, а просто втримати країну. Тому що казна була пуста, Янукович вивіз усе, що міг вивезти, вже з 18 лютого починаючи, коли ми ще билися в Мар'їнці, а вже почали вивозити кошти. Армія була знищена, і в тих умовах, я як згадую, то, знаєте, на Майдані здавалося, що тяжче не буває в житті. Але коли після Майдану я став секретарем РНБО, можу сказати, було ще важче, було ще складніше. І, звичайно, цей період був визначальний. Визначальний для того, наскільки можливо втримати країну, визначальний для того, наскільки можна втримати окупанта. І, напевно, я гордий з того, що мав причетність до того етапу, що мав і зробив якийсь свій вклад в той період, коли необхідно було і втримати країну, і захистити її від окупанта.
Пане Андрію, от ви зараз часто їздите по Україні, відвідуєте обласні центри. Що змінилося після Майдану? Чи взагалі щось змінилося в системі?
Ну, очевидно, що змінилося. Ви знаєте, ми з вами почали питання про підкуп, так? І ми бачимо реакцію влади. Я нагадаю вам, 12-й рік, здається, якщо я не помиляюся, коли були перед тим вибори в Верховну Раду. І тоді я приїхав в Канів. Позвонили і сказали, в Каневі є проблема з ОВК. Це тут недалеко, так же ж, Черкаська область. І я 10 діб, 10 діб я жив в ОВК Сторожив бюлетні, які тоді були. І ми мали чітко по підрахунках, по ЦВК, перемогу нашого кандидата. Чітко мали. Визначену по всіх бюлетнях. 10 днів ОВК не збиралось, вони падали в обморок, вони їли бюлетні. А за 10 днів, коли вони побачили, що нічого не можна змінити, забіг на ОВК Беркут, палицями побив тих, хто охороняли бюлетні, забрали бюлетні, вивезли в Київ і, відповідно, вибори не відбулися. От на таких прикладах і відчувається, чи влада справедлива, чи влада несправедлива.
Ну, зараз такого сторожування не буде.
Більш того, як тільки появились факти підкупу, що було масово, ми побачили швидку, чітку реакцію влади. Владу, звичайно, можна критикувати, владу і треба критикувати. Але те, що ми після Майдану змогли зробити механізм контролю за владою, те, що сьогодні навіть в Верховній Раді приймається закон про люстрацію, закон про створення антикорупційного бюро, той момент, що є швидка реакція органів влади на ті чи інші порушення, ну то, очевидно, свідчить про те, що багато що змінилось.
Позитивні є зрушення.
Звичайно, ви кажете, чи не буде такої в Каневі? Ну, я майже переконаний, що не буде. І, напевно, якби ми спиталися в громадян, нікому в голову не прийшло таке, що можливо повторення, коли з допомогою міліцейських палиць буде вирішуватись результат виборів. Звичайно, я сподіваюся, це назавжди відійшло в минуле.
Ми сподіваємося.
Андрей Владимирович, ваша партия «Народный фронт» говорит о том, что парламентские выборы – это выборы премьер-министра Арсения Яценюка. В случае победы изменится ли состав его правительства, будут ли новые министры или останутся старые?
Я скажу вам одну річ, про яку мало говорять і мало знають, бо багато хто як вважає. Навіть я коли їздив по зустрічам, багато кажуть, от, каже Яценюк, ідеальний прем'єр-міністр, хай би там собі був. Для чого він йде в Верховну Раду? Хай би був прем'єр-міністром. А мало хто знає, що з обранням Верховної Ради України нової уряд автоматично складає з себе повноваження і залишається виконуючим обов'язки до обрання нового уряду. Тобто обрання уряду – це є Конституцією передбачена вимога, яка має відбутися. І тому фактично парламент новий буде обирати новий уряд. І тому, коли ми говоримо, що це вибори прем'єр-міністра, ми говоримо не просто слова, це реальність від того, який буде склад Верховної Ради, такий буде і уряд. І більш того, уряд зараз вже має зовсім інше значення, аніж мав на попередніх виборах в Верховну Раду України. Одна з вимог на Майдані полягала в тому, щоб змінити форму правління з президентської на парламентсько-президентську. Коли центр прийняття рішень і більше повноважень переноситься на парламент і на уряд. Ну чому це було зроблено? Щоб більше ніколи в одних руках не було так багато повноважень, як було в Януковича. І тому уряд, який він буде, в величезній мірі буде визначати і майбутнє нашої країни. Тому ми наперед Як відповідальна політична сила, ми наперед говоримо, що Народний фронт готовий стати основою нової проєвропейської більшості в парламенті. Ми наперед говоримо, що ми маємо свого кандидата на прем'єр-міністра, і той кандидат є Арсеній Яценюк. Ми поважаємо, звичайно, інші команди політиків, і Кличка, і Луценка, і Ляшка, але ми переконані, що з-поміж них найбільш оптимальним прем'єр-міністром на сьогодні для України є Арсеній Яценюк. І тому наголошуємо, ідучи до скриньок 26 жовтня і голосуючи, ми маємо враховувати і те, яка буде більшість в новому парламенті, який буде уряд, сформований тим парламентом. І чим більше буде команда Народного фронту, тим більше є гарантія для тих, хто підтримує Яценюка, його обрати прем'єр-міністром. І йдеться не тільки про список, а йдеться також і про мажоритарників. У нас в Черкасах йде Андрій Габров як кандидат-мажоритарник від Народного фронту, і підтримуючи його, і підтримавши його, ми так само підтримуємо і нашу концепцію, і нашу команду у новій Верховній Раді.
А от щодо розстановки сил у Верховній Раді, чи готові, з ким ви готові створювати коаліцію і взагалі чи готові бути у конструктивній опозиції? От такі варіанти ви розглядаєте?
Варіант опозиції ми не розглядаємо. Знаєте, після Майдану, от ми згадували той період, теж перед нами, перед самообороною Майдану стояло питання, як бути, йти у владу чи бути таким контролем. І ми дійшли до глибокого розуміння, що влада не додає рейтингу, влада не додає популярності. Але для відповідальних людей, для тих, хто відчуває відповідальність за долю країни, вкрай важливо не ховатися від цієї відповідальності, а йти і брати її на себе. І тому ми не розглядаємо питання опозиції в цій країні, вибачте, яку ми вибороли на Майдані. І вибороли ми, коли я говорю ми, то я маю на увазі величезну кількість членів команди Народного фронту, які безпосередньо брали участь у всіх подіях на Майдані. Ми будемо основою майбутньої європейської більшості. Народний фронт. Ви питаєте, з ким цю коаліцію ми готові? Та з всіма проукраїнськими силами, насправді. Крім комуністів, крім опозиційного блоку і крім там тімкової політичної сили, ми сказали всі політичні сили, які займають проукраїнську, проєвропейську позицію, і наші партнери. І блок Петра Порошенка, і партія «Самопоміч», яка так виглядає, буде в парламенті. Ми їх розглядаємо і вже навіть сьогодні ведемо консультації про те, щоб вони були нашими партнерами в формуванні нової більшості. Більш того вам скажу, я думаю, це буде вирішено дуже швидко. Я думаю, що ми вперше
Не буде кількох місяців.
не будемо свідками коаліціади безконечної, яка, як серіал «Санта-Барбара», вже в нас в пам'яті лишилась.
Будуть швидкі і ефективні рішення. Буде швидке створення коаліції, причому вона буде, я сподіваюся на це, не просто більшість, а понад 300 чоловік. Бо для того, щоб реалізувати всі ці реформи, які є, які описані в угоді про асоціацію, весь цей перелік реформ, інколи буде необхідно і вносити зміни до Конституції, і тому більшість має бути не просто понад 226, а має бути понад 300 депутатів. Я впевнений, дуже швидко вона буде створена. І я теж впевнений, що дуже швидко ми сформуємо новий уряд.
Андрей Владимирович, ну <clears throat> вы все-таки больше вас привыкли воспринимать как представителя силовых структур вот после РНБО, и поэтому все мы живем, в общем-то, от новости до новости. Что происходит на Востоке? У вас есть какая-то информация, что происходит сейчас в зоне АТО?
Там, де війна, як і йшла війна, знаєте, це так зване перемир'я, це швидше результат паперотворення, ніж реального стану. Кожного дня гинуть наші хлопці, і буквально кілька днів тому ми поховали одного з наших побратимів, бійця самооборони, який загинув в батальйоні «Айдар», до речі, теж журналіста, фотокореспондента, і там продовжуються бойові дії. Я говорив і наголошував на тому, і навіть писав аналітичні статті, що для Путіна зараз важливо заморозити конфлікт напередодні зими. І його план – це створення такого українського аналогу Придністров'я. Але для того, щоб заморозити і зробити українське Придністров'я, йому важливо, щоб в тих територіях, які вони контролюють, зробити самодостатню інфраструктуру. Для того їм не вистачає порту, це є Маріуполь, тому що в Новоазовську нема повноцінного порту. Для того їм не вистачає повітряного порту, а це є Донецький аеропорт, і Дебальцево, яке є залізничним вузлом і дорожнім вузлом між Донецьком і Луганськом. І тому атаки йдуть в тому напрямку, і вони будуть робити все можливе, наголошую, все можливе, щоб ці об'єкти взяти. І я наголошував і наголошую, що в тих угодах, де велике значення відводиться так званій буферній зоні 15-кілометровій, коли відводиться артилерія на 15 кілометрів від лінії фронту, я наголошував, того робити не можна на даному етапі, бо тільки завдяки артилерії нам вдається втримувати ці об'єкти. І відвід артилерії може мати смертельні наслідки для наших бійців, добровольців, армії, які стоять зараз на передовій. А в загальному, я не так давно був в Дебальцево, хлопці налаштовані по-бойовому, хлопці налаштовані на перемогу.
Бойовий дух високий, і ці легенди, які вже ходять про захисників Донецького аеропорту, вони свідчать про те, що ми змогли за кілька місяців всім суспільством, всі разом сформувати нову українську армію. Нову українську армію, яка в умовах надзвичайно важких не тільки веде бої, а й переходить в контрнаступ, звільняє нові і нові міста. І це свідчення сили духу, напевно, українців в цілому, не просто влади, не просто вояків, а всіх тих, хто допомагає в АТО, всіх тих, хто і сьогодні волонтерами возить підтримку для хлопців. Це є ознака того, що війна, яку ми ведемо, це народна війна, і що вона, без сумніву, буде переможною.
Пане Андрію, от ви народилися на Львівщині, в місті Гірників Червонограді, і знаєте, що от, можна так сказати, мафія Донбасу призвела до занепаду ось вугільну промисловість. Чи, можливо, краще придивитися до вугільних підприємств Львівщини або взагалі по країні подивитися? От на Черкащині, на Кіровоградщині є значні поклади вугілля. І взагалі наша країна має немало вугілля. Чому ж ми досі жебракуємо і просимо газ у Росії?
Я вам скажу, що проблема Донбасу була не в тому, що це вугільний край. Проблема була інша. Проблема в тому, що там фактично створилось політично-кримінальне угрупування. Політично-кримінальне угрупування, яке захопило владу в усій країні. Що багато людей з кримінальним минулим ввійшли в політику і змогли в політиці відігравати ключові ролі, більш того, та як Янукович ставати президентом. Стосовно енергозабезпечення, я вам скажу, що самим вугіллям ми не зможемо компенсувати нестачу газу в Україні. І потреба в газі буде стояти, ще буде стояти багато років. Але ключові питання, які необхідно робити, які, до речі, і робить наш уряд, це, звичайно, енергозберігаючі технології, яких досі свідомо не робили олігархи, тому що це було їм невигідно, їм було дешевше домовлятися з Росією, торгувати нашою територією, як це було з Чорноморським флотом, і брати дешевий газ, аніж модернізувати наші заводи. І, звичайно, друга проблема – це зменшення залежності від Росії. І той факт, що Яценюк зумів узгодити і з Словаччиною, і з Польщею, що ми реверсом отримуємо газ сьогодні в Україні, я думаю, це, власне, той переломний момент, який дозволяє нам уникнути залежності від Росії, який робить нас в цій сфері, дуже чутливій сфері, незалежними від політичної волі Росії, від політичної волі Кремля. Це не є річ одномоментна. Звичайно, і енергозберігаючі технології, і видобуток, коли це буде можливо сланцевого газу, я вважаю, це буде дуже важливий крок для того, щоб ми змогли збудувати власні ресурси, які ми зможемо збільшити Самозабезпечення без російського газу.
Тобто власні ресурси все-таки треба.
Це буде тривати деякий час. Але те, що за тих півроку зроблено, що на сьогодні ми забезпечуємо реверс Словаччини із Польщі, і фактично ми виходимо на високий рівень безпеки, уникнення впливу Росії, я думаю, це є ті важливі кроки, які уряд зробив і продемонстрував за дуже короткий приклад часу, як можна і треба будувати незалежність від Росії.
Андрей Владимирович, если вернуться к местным проблемам, одно из крупнейших предприятий Черкас – это Черкасский Азот. Оно сейчас практически на грани банкротства из-за высокой цены на газ. Готова ли власть как-то поддержать химиков, несмотря на то, что собственник предприятия Фирташ?
Да, знаємо цю історію і знаємо, хто власник. І коли я говорив перед тим про енергозберігаючі технології, це, власне, теж відповідь на питання. Більшої розтрати газу, ніж в Україні, навіть близько нема жодної країни Європи. І замість того, щоб вкладати в енергозберігаючі технології кошти, такі як Фірташ, вибачте, олігархи, вони просто торгували з Росією і торгували нашою територією, торгували нашими інтересами за дешевий газ. І, звичайно, що рано чи пізно воно мало і призвести до цієї проблеми. Тому що це був тупіковий шлях, це був шлях бізнесменів-одноденок, які просто заробляли на національному суверенітеті. І, звичайно, що з однієї сторони є неминучий шлях енергозберігаючих технологій. І, звичайно, що держава за свій кошт не може підтримувати бізнес великих олігархів, але в даному випадку розроблена урядом є програма, і я сподіваюся і вірю, що ми зможемо підтримати і ваше підприємство з тим, щоб були виділені державні кошти на енергозберігаючі технології, щоб ми змогли використовувати набагато менше газу для роботи підприємства, ніж це було досі. Іншого шляху немає і не буде. Думати на те, що нам Росія знов зможе опустити ціну на газ, ну, до такого рівня, як це було, ну, за часів ще старих, такого не буде. Треба вміти виживати в цих умовах. І для того і весь світ, і цивілізований світ придумав ряд факторів, які допомагають це перейти. І один з найбільш вагомих – це енергозберігаючі технології, це зменшення витрат газу і, відповідно, здешевлення його використання.
Ну а коли врешті багаті поділяться з бідними? Коли буде введено податок на багатство? Бо постійно спекулюють цими питаннями, нарешті буде це?
Ви знаєте, що, звичайно, ряд законів, я от поясню одну важливу річ, бо мені часто питають, чому ви не зняли депутатську недоторканність, чому ви не ввели податок на багатих. І ряд законів чому-чому. От треба дуже чітко собі збагнути, що після Майдану ми поміняли президентську владу, президента, ми поміняли уряд. Але до сьогодні у Верховній Раді Сидять ті ж самі депутати, які творили більшість Януковича. Ті ж самі депутати, які голосували закони 16 січня. І голосування за кожен закон – це величезний бій. Ви пригадайте, як 7 разів став Турчинов на голосування закон про люстрацію, як приймали про антикорупційне бюро, як в цей понеділок не так давно відмовилась Верховна Рада голосувати за закон, за яким вояки на передовій мають право голосувати. Поки ми не змінимо Верховну Раду, нам буде неможливо проводити будь-яку реформу. Економічну, соціальну, військову реформу. Ми не зможемо жодної суттєвої реформи провести і жоден закон повноцінно проголосувати. Для того і необхідно максимально оновити Верховну Раду. Для того і необхідно привести максимальну кількість нових людей, які не пов'язані з старою системою, такі як Андрій Габров, знову ж таки, який йде по Черкасах мажоритарником. Я вважаю, такі як команда Народного фронту, для того, щоб ми могли ці зміни проводити в майбутній Верховній Раді.
Андрей Владимирович, понятно, что вы пришли, ну, на полностью на пустое место, на пустой бюджет, на разрушенную экономику, на отсутствие армии. Вопрос по тем людям, кто это разрушил, кто это украл. Вот почему за практически полгода ни один важный функционер времен Януковича еще не находится под арестом?
Не зовсім так. Під арештом знаходиться багато. Нема судових рішень по багатьох тих чиновників. Бо, на жаль, наша судова система залишилась і до сьогодні найбільш корупційною в Україні. І от я вам скажу про себе випадок. Я на одній з прес-конференцій сказав, що Медведчук злочинець, коли стояло про нього питання, і подає Медведчук в Печерський суд, і суддя Печерського суду, яка судила наших хлопців, виносить рішення, що має перед ним вибачитись і дати грошову компенсацію.
Да.
На другий день вона зникає. Так само недавно з керівником Беркута, ви пригадуєте, тримали його під вартою, схопили та даємо в суд.
То же самое. Выпустили на свободу, он ушел.
Багато з тих, хто і зараз перебуває в затриманні в СІЗО, їх просто не передають в суд, тому що є небезпека, що суддя може отримати величезний хабар і своїм рішенням просто його відпустити, як це було з попереднім випадком. Тому реформа судової системи, так само як і багато інших законів, про які ми говорили, і заміна тотальна суддів – це одне з тих найважливіших питань, яке стоїть. А насправді кримінальних справ відкрито багато. Насправді частина людей розшукується, а частина перебуває в СІЗО, перебуває в слідчому ізоляторі. І я вам скажу, що навіть з беркутівців цілий ряд їх арештованих, і вони знаходяться під вартою.
То есть это обещание Арсения Петровича еще прошлое о тотальной замене судей, оно сохраняет актуальность?
Звичайно, воно це є життєво необхідне, я скажу так. Це є питання, по якому я впевнений, буде і достатній громадський тиск, І це має бути одна з перших наших дій в Верховній Раді.
В новой Верховной Раде уже.
Звичайно, в новій це незадовго, це 2 дні лишилось. Я думаю, потім дуже швидко почнуть йти перші рішення. Але це загальносуспільна вимога, бо якщо ми цю ланку найбільш корупційно не очистимо, ми в жодній сфері не зможемо провести реформи.
То есть в ближайшее время билетов не достанешь, да, на самолеты из Украины?
Я думаю, що не встигнуть дійти вони до самольоту.
К сожалению, наше время в студии уже заканчивается. Мы прощаемся с Андреем Владимировичем. До свидания.
Дякуємо вам. До побачення.
Дякуємо.